Співробітники карного розшуку отримали інформацію про те, що на території міста Бахмута знаходяться учасники диверсійної групи. Виїхали з метою перевірки цієї інформації. Було встановлено два місцевих мешканця. Була підтверджена інформація, що останні у складі диверсійної групи на території міста Бахмута та прилеглих територіях скоїли розбійні напади, заволодівали транспортними засобами, скоїли напади на адміністративні будівлі. У ході проведення слідчих дій у останніх сьогодні було вилучено автомати Калашникова, вогнемети та набої у кількості більше трьох тисяч штук. Їх організував місцевий підприємець, який тісно співпрацював з військовими Російської Федерації. Як він пояснював, у дві тисячі чотирнадцятому році він виїхав на територію Російської Федерації, там йому передали вогнепальну зброю, з якою він потім скоїв злочини на території України. В теперішній час ця особа участвує в незаконних збройних формуваннях, має звання полковник Д Н Р та командує артилерійським корпусом.
Обнаружено деревянные доски сверху, а там под ними полиэтилен. Данные сейчас доски будут убираться и данный полиэтилен сниматься. Что под ним находится?
Должны находиться автоматы, которые они паковали, потом ящик с патронами. По-моему, еще был один пакет, не пакет, может, там рюкзак в этом пакете был.
Оно заминировано, не заминировано?
Не должно.
Зброя була обладнана в схроні, закопана у родича одного з учасників групи. Сьогодні цю зброю вилучають, буде направлена на проведення експертизи.